Від новин ТСН до святкувань у команді ТСН у моєї колеги, ведучої ТСН Ліди Таран, день народження, сніданок, і уся команда ТСН вітає її з цим святом. Лідуся, до нас приєднуються друзі та родина іменинниці.
Хороша дівчинка Ліда, наче про неї і написано.
Я світ цей здивувала красивим дитям.
Красива, зелені очі, а волосся в неї світле, росяве.
Дитинство просто зразкове.
Вона була відмінницею завжди кругом.
Виросла, стала телеведучою.
Новини ведеш на якомусь каналі, я точно тобі не пара.
Вечір добрий, ТСН із подіями вівторка, 18 вересня, вашій увазі.
І тут родині червоніти немає за що.
Гарно виступає, і всі дивляться. Гарно працює, заробляє наш багато грошей.
Так красиво, як ти, погані новини ніхто не розповідає.
Це точно.
Лідка стала однією буквально з кількох ведучих, які повстали проти цензури. Це було страшенно небезпечно.
Встати з новинного крісла і піти у розважальне шоу для неї теж не проблема.
Ми починаємо розважально-пізнавальне шоу змагання на каналі 1+1. Я люблю Україну.
А як треба танцювати, то переступить через себе і навчиться.
Телеведуча Лідія Таран та Олександр Охріменко.
Коли ж камера вимикається, наша іменинниця – звичайна молода жінка. Доньку у садочок відвести, ремонтом покерувати – усе робить сама.
Зараз її вибрали членом батьківського комітету. Сама пішла і помила вікна перед початком навчального року у дитячому садку.
Друзі її так люблять.
Кажуть, друг познається в біді. От Ліда абсолютно відповідає цьому вислову.
Що жодного компромату на Ліду нам не видали.
Всі кумедні, пікантні історії на добру згадку про Лідію Таран ми знаємо, але розповідати не можна.
Для такої хорошої і чудової сьогодні усі найкращі побажання для тебе, Лідо.
В тебе все є, окрім цього ідіотського принца, який ніяк не прискаче. Я сподіваюся, що той потрібний таки до тебе доскаче.
Її найбільша казка, її найкраща сукня, найкраща романтична пісня, вона ще попереду.
Дивись уважно в екран. Ми зараз зробимо секатор всім твоїм проблемам. 3-4.
Все, тепер тебе все буде добре.
Для мами. З днем народження, матусю, я до тебе пригорнуся, ніжні айстри подарую.
Обійму.
Ну і поцілую.
Ну і ще один сюрприз у сніданку. Лідо, сьогодні все тільки заради тебе і для тебе. Льоша Нагрудний з'являється просто зараз в ефір. Ну не міг він пропустити таку подію, як день народження. Льошу, будь ласка, вітай Ліду. І далі сніданок триває. Залишайтеся, в нас неймовірна купа сюрпризів і буде цікаво.
Доброго ранку, друзі, доброго ранку, Марино. Звичайно, не міг прогавити таке свято. Лідо, нехай цей буде ефір для тебе присвячений, тому приєднуюсь до всіх привітань. І поки Руслан Сєнічкін відправився покоряти <laughs> страусину ферму, <laughs> я, значить, з вами сьогодні. І що ж, ми йдемо, сніданок триває сьогодні середа, 19 вересня. І щоразу, коли приїжджаю у нове місто, хочу вам сказати, хочеться зробити красиві фотографії. От тільки не завжди це виходить. А от Мирося Ульяніна вирішила цю проблему виправити. У Хорватії взяла майстер-клас у одного з кращих фотографів Москви, секрети цікавих туристичних знімків. І зараз ви все це можете побачити у рубриці «Хорватія. Мій щоденник». Дивіться.